Як почати свій бізнес з CHOICE? Покрокова інструкція для новачків. Привіт! Якщо ти тільки розпочинаєш свій шлях або тільки плануєш розпочати свій шлях з компанією CHOICE, це відео саме для тебе. Я Irina Kononova, лідер компанії CHOICE, і я розповім тобі дієві кроки до успіху, навіть якщо в тебе немає досвіду в мережевому зовсім. Залишайся зі мною і слухай далі. Перше. Зрозуміти концепцію компанії. На старті важливо ознайомитися з цінностями, з місією, візією, з продукцією компанії, з маркетинг-планом для того, щоб розуміти, як можна використати всі можливості компанії CHOICE, що підійде саме для тебе і як можна правильно подати а, співпрацю з компанією іншим. Друге. Став чіткі цілі. Обов'язково постав собі чіткі цілі на декілька місяців вперед. Це допоможе тобі отримати орієнтир, на який ти будеш спиратись. Це може бути як певна кваліфікація, так і певний товарообіг або кількість партнерів в команді. Тут обираєш ти, що більше тебе мотивує працювати. Третє. Розпочни навчання. У нас є дуже багато тренінгів, навчань, як по бізнесу, як по продукту, так і в цілому по просуванню. І з цими всіми знаннями ти будеш впевнено себе відчувати і почнеш одразу робити правильно. Робити те, що принесе тобі результат. Четверте. Робота з клієнтами та партнерами. Починай рекомендувати продукцію компанії CHOICE своїм знайомим, друзям, близьким, але без нав'язування, а показуючи переваги продукції. Звісно, паралельно починай будувати команду. Не чекай, коли в тебе на продажах буде супер результат. Потрібно будувати команду одразу. Так ти зможеш швидше отримати свій результат. П'яте. Будь послідовним. ем ел ем-бізнес – це такий бізнес, в якому реально заробляти, але це теж бізнес, це теж робота. І без постійної регулярної роботи, без регулярних дій ви не отримуєте той результат. Так, це може бути не швидкий результат, у кожного свій шлях, але важливо не здаватись і робити щоденні, хоча б маленькі дії. Бізнес CHOICE – це шанс для кожного змінювати своє життя, зростати. І починаючи вже з цих п'яти маленьких кроків, але роблячи їх щодня, ти обов'язково отримаєш свій результат. Якщо тобі цікава співпраця, пиши мені за посиланням під цим відео, і я розповім тобі більш детально про можливості з компанією CHOICE.